Добрий день, діти! Сьогодні я назбирала листочків. Давайте їх роздивимося. Які вони? Вони всі різні за кольором і за розміром, тому що вони всі з різних дерев. Давайте ми їх розкладемо. Великі праворуч, а маленькі ліворуч. Подивіться, маленьких багато, а великих мало. Великі листочки незвичайні. На них зображена цифра 1. Скільки листочків з цифрою 1? Два листочки. Число 2 позначається цифрою 2, а складається це число з двох менших чисел, з двох одиничок. На горі 2, внизу 2 одиниці. Це називається склад числа 2. Подивіться, на що схожа цифра 2. На лебедя, на качечку, на фламінго, на змійку. Намалюйте пальчиком в повітрі цифру 2. А також я пропоную вам викласти цифру 2 з підручних матеріалів, з каштанів, з жолудів, з гудзиків, з мозаїки, з будь-чого, що є у вас під рукою. Діти, вітерець нам приніс один жовтий листочок і два червоних. Давайте ми викладемо їх на математичну доріжку. Червоні зверху, жовті знизу. А тепер роздивіться, яких листочків більше. Червоний, жовтий. А під одним червоним немає жовтого. Тому червоних більше. На скільки? На один. Червоних більше, ніж жовтих, на один. Що потрібно нам зробити, щоб їх було порівну? Можна забрати один червоний листочок. Тепер їх порівну. Один червоний, один жовтий. Діти, що ми зробили? Забрали. Ця дія позначається знаком мінус.
А що ми ще можемо зробити, щоб листочків стало порівну? Якщо ми додамо ще один жовтий листочок, то тепер їх буде по два. Два червоних і два жовтих. Що ми зробили? Додали. Дію додавання ми позначаємо знаком плюс. Діти, жовтих листочків стільки ж, скільки і червоних. Їх порівну. В математиці це позначається знаком дорівнює. Ось так він виглядає, як дві смужечки. Дітки, до нас прилетіла сорока білобока. У неї порвалося намисто, всі намистинки розсипалися. Давайте допоможемо їй полагодити намисто. Нам потрібно нанизати намистинки в такій послідовності. Дві жовті, одна червона. Ви можете це зробити з кольорових кружечків або з пластиліну. Ось так. А тепер дві червоні, дві жовті. Готово? Малята, сорока дуже дякує вам за допомогу. Ми сьогодні з вами повторили знаки плюс і мінус, а також вивчили цифру 2, склад числа 2 і познайомилися зі знаком дорівнює. Дякую вам за увагу. До зустрічі!